Вітаю, шановні контрнаступоманіяки та контрнаступоманіячки. Мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і в мене для вас сьогодні дещо є. Впізнали? Я впевнений, ви разів 100 бачили такий паперовий пакет, з якого стирчать багет та зелень. Проте закладаюся, що абсолютно жодного разу самі не носили продукти з крамниці таким чином. І не лише тому, що подібні пакети в супермаркетах дорогі та рідкісні. Просто цю зелень ще треба постаратися висунути нагору, а на багет без індивідуального пакування взагалі якась какавелька може потрапити. Втім, усе це не турбує кіногероїв, які раз у раз з'являються на екранах саме з таким пакетом. В кіношному пакеті з продуктами може не бути зелені, але тоді багет обов'язковий. І те саме справедливо навпаки. Якщо ви ще не здогадалися, головна функція такого кліше – повідомити глядачеві, що персонаж щойно скупився, але без того, щоб показувати сцену в крамниці. Овочі та хліб якраз ідеальні продукти для цієї цілі, але не через дієтичні міркування, а тому, що вони ніколи не брендовані, тож режисер не ризикує зробити небажану рекламу. І це лише одне з багатьох суто кіношних кліше, до яких ми настільки звикли, що вже навіть не помічаємо. І водночас нам здається, ніби люди насправді так роблять в реальному житті. Тож в яких неочевидних дрібницях улюблені фільми нас обманюють? І як бути, якщо ви автор, який не хоче бездумно відтворювати кіноштампи у своїх творах? Зараз розберемо ще 6 голлівудських кліше різного ступеню хибності. Поїхали! Романтичні комедії вважаються дуже легкими, ненав'язливими фільмами, але їхні кліше особливо сильно впливають на наше сприйняття реальних стосунків. Про дуже нездоровий романтичний сталкінг я вже говорив у цьому відео. А от як у кіно зазвичай показують перше знайомство майбутніх героїв-коханців?
Чорт.
Господи.
Вибачте.
Дивно, що персонажка Джулії Робертс не несла з собою кіношний пакет із продуктами. Ну і звичайно, ця незграбна ситуація провокує між героями, як то кажуть, романтичну іскру.
Я живу через дорогу. Удома є вода і мило, все відмиється.
Ні, дякую. Я краще викличу машину.
У мене і телефон є. Я впевнений, за 5 хвилин ми вас віддраємо, і ви повернетеся на вулицю.
Ну, гаразд.
Любі глядачки, от скажіть чесно, чи погодилися б ви на пропозицію незнайомого чолов'яги зайти до нього додому, щоб перевдягнутися? І цим незнайомцем дуже навряд чи буде Г'ю Грант. Набагато більш ймовірна зустріч з абсолютно середньостатистичним мужиком. І не з кіно, а з Троєщини. Якщо ви відповіли на моє запитання «ні», вітаю, ви користуєтеся здоровим глуздом. Але якщо б таки пішли за незнайомцем, то, скоріше за все, саме через голлівудське кліше романтичної першої зустрічі. Вона в ромкомі має бути, якщо не супер незграбною, то як мінімум цікавою та незвичною. От згадайте хоча б класичний сніданок у Тіффані, де Пол зайшов до Голлі зателефонувати.
Телефон там. Він був тут. Я згадала. Я ж поклала його у валізу. Це наче глушник.
От я б сказав, що все навколо Голлі в цій сцені виглядає радше не романтично, а ексцентрично. Причому не в сенсі цікаво та кумедно, а в сенсі кількох червоних прапорців. Тож на місці Пола я, скоріше за все, зателефонував би та пішов собі далі, не зв'язуючись з цією дивною жіночкою. Але герої романтичних комедій просто не можуть не зійтися, навіть якщо познайомились у досить стрьомних ситуаціях, бо у них в сценарії так написано. Втім, нормалізація сумнівних знайомств тут не єдина проблема. Що по-справжньому дратує, так це те, що через романтичні комедії всі очікують від кожної реальної пари якоїсь цікавої історії першої зустрічі.
Тож як ви познайомились з дружиною? Ну, через спільну подругу. І ми просто почали спілкуватися та гуляти. Але come on, де тут романтика? Ну, ми гуляли вночі та дивилися на зоряне небо. Нудно.
Коротше, якщо пишете любовну лінію, ви не зобов'язані вигадувати своїй парі незграбно цікаве знайомство за будь-яку ціну, бо в житті найромантичніші стосунки часто починаються доволі банально. Але в кожній історії, де вирують емоції, рано чи пізно хтось заплаче. І в кіно цей процес дуже часто асиметричний. Так, це кліше однієї сльози трапляється буквально скрізь, у всіх жанрах. І щойно ви зрозумієте, що 90% кіногероїв плачуть саме так, вже ніколи не зможете це розбачити. Але чому? Зазвичай це кліше показує, що герой взагалі-то дуже сильний, але його настільки вразило щось, що як би він не стримувався, а оця одна сльоза все ж таки пролізла. І такі сцени частіше за все дійсно справляють сильне емоційне враження. От, приміром, коли Танос у «Месниках» вирішив пожертвувати своєю донькою заради одного з каменів нескінченності.
Tears.
Тобто, ого, в цього лиходія, як виявляється, ще лишилися якісь людські емоції. А у фільмі «Аліта. Бойовий ангел» одна сльоза служить дуже витонченій та дуже японській характеризації. Тобто героїня тепер настільки крута, що мало того, що не плаче обома очима, як раніше, а ще й здатна перерубати єдину випадкову сльозу. І це все прикольно та цікаво, але в реальності означає серйозні проблеми зі слізними залозами або каналами. Те око, з якого нічого не витікає, згодом має розпухнути від вологи, і кажуть, що це дуже болісно та неприємно. Тож я рекомендую вашим героям плакати вільно двома здоровими потоками сліз. Або ж користуйтеся цим кліше свідомо, виходячи з умовностей свого жанру, чи передбачає він такі нереалістичні прийоми. Проте кіногерої, яких переповнюють емоції, іноді дозволяють собі не лише сльози, а й більш деструктивну поведінку. Так, скинути речі зі стола на підлогу – це стандартне кіношне зображення крайнього гніву та відчаю, яке, чесно кажучи, вже підзадовбало. Але чому жертвами раз у раз стають саме речі на столі? От поскидати книги зі стелажів не так просто і потребує набагато більш нюансованих рухів, ніж це властиво афективному стану, тож це виглядатиме фальшиво. З іншого боку, скидання речей зі стола найпростіше зафільмувати з чисто технічних причин. Його легко зняти за одне зі сценою діалогу. Але от давайте по-чесному, чи ви коли-небудь, навіть у найлютішу мить, скидали речі зі стола? Бажання виплеснути емоції я зрозуміти можу, всяке буває. Проте хіба вас не зупинить думка, що все ж це потім треба прибирати і не кому-небудь, а саме вам? Кіногерої про таке можуть не дбати, за них реквізитори страждатимуть. А якщо ви атакували не свій стіл, є шанс, що люди навколо викличуть навіть не охорону, а санітарів, бо цей кіношний гнів у реальності може свідчити про неабиякі психічні проблеми. І потім, мені завжди здавалося, що для емоційної розрядки хочеться не скидати предмети на підлогу, а вдарити щось. Ну тобто, це теж дуже екстремально та деструктивно, але все ж таки більш реалістично. І треба віддати належне, персонаж Джейка Джилленгола у тій сцені, що я показував раніше, зрештою виправився.
Тому нехай у вашому творі персонажі не скидають речі зі стола лише тому, що так у кіно роблять. Мені здається, що це кліше давно втратило свою силу саме через нескінченні повтори. До того ж, якщо в критичну мить скидати щось, то лише на ЗСУ. Але припустимо, що кіногерой таки спрямував свій гнів у конструктивне русло та поліз у бійку з поганцями. Як то кажуть, Jesus Christ, it's Jason Bourne. Він настільки крутий, що вирубив того здоровання одним ударом. Але рано чи пізно майже кожен протагоніст сам опиняється по інший бік кіношного удару по голові. І потім герой спокійно прокидається в іншому місці, ніби нічого й не було. У крайньому випадку в голові паморочиться кілька секунд, а потім вже точно все нормально. Таке кліше відключки ви знайдете буквально всюди, бо воно дозволяє режисерам та сценаристам ефективно переходити до наступної сцени без потреби змістовно з'єднувати її з попередньою. Проте ця відключка не лише кіношне кліше. Насправді вже важко сказати, які сторітелери взяли його на озброєння першими. Книжкові герої час від часу відправляються у відключку наприкінці глави, і це служить як гачок, мовляв, що ж там далі з ним буде, треба наступну главу почитати. Але це в найкращому випадку. В найгіршому автор просто не знає, як інакше завершити сцену, і в результаті ледь не кожна бійка в нього завершується нокаутом персонажа після того чи іншого удару по голові. І я не думаю, що прям відкрию вам тут Америку, тому дозволю це зробити письменнику-фантасту Полу Андерсону, якого це кліше задовбало ще на початку 2000-х, та він написав цілий есей. Цитата. «Ось героя нокаутують, але через деякий час він прокидається, наче від звичайного сну, і знов занурюється в дію. Щоправда, це означає як мінімум легкий струс мозку, через який людина втрачає дієздатність на період від години до доби, а наслідки важкого струсу спостерігати ще неприємніше. Тому не знаю, як ви, а коли я бачу чергову кіношну відключку без відповідних наслідків, твір відразу втрачає кілька балів до занурення та реалізму. Я не кажу, що робити так обов'язково погано. От Марті Макфлай кіношно втрачає свідомість хоча б раз у кожній частині «Назад у майбутнє», але це радше свідоме та іронічне відтворення кліше. Зрештою, за жанром це фантастична комедія. А от фільми про Джейсона Борна славляться своїм брутальним реалізмом. І варто сказати, що в жодному з них ми не бачимо поганців після того, як їх нокаутував головний герой. Тож, може, вони дійсно в лікарню потрапили, хто зна.
А сам Борн, наскільки я пам'ятаю, втрачає свідомість лише один раз на самому початку першого фільму, коли йому вистрелили в спину та скинули в море. І після того він ще 2 тижні відпочивав на човні, що його підібрав. Ну тобто я можу в це повірити, як і в клішовану амнезію Борна. Він же пройшов якусь невідому медикаментозну психологічну обробку, тож я не впевнений в тому, як саме працює його голова. Тому я закликаю вас використовувати кліше відключки з обережністю і знову ж таки звертаючи на жанр, в якому ви пишете. Що з комедійно-мальописним? Чому б ні? Можете навіть постібатися з цього кліше, водночас не іронічно використавши його. Зрештою, метагумор ще в моді.
Superhero landing!
Ну, а якщо у вас типу реалізм та все серйозно, краще або не нокаутовувати своїх персонажів зовсім, або ж показувати реальні тяжкі наслідки такої травми. Розумна аудиторія лише більше поважати вас стане. Стривайте. Що з камерою? Здається, мій блог впав жертвою ще одного кіношного кліше, яке ми теж звикли сприймати як належне. Вже зрозуміли, про що я? Так, технології обов'язково підводять кіногероїв у найнапруженішу мить. Особливо цим кліше грішать горори, коли, приміром, треба створити саспенс у сцені переслідування маньяком або монстрами, або загальну атмосферу ізольованості від світу через відсутність телефонного сигналу. Героїв ніхто не прийде врятовувати. Бух! Проте, враховуючи рівень сучасних автомобільних та комунікаційних технологій, вірити в таке всерйоз стає дедалі важче. Тому, якщо технологія має підвести героїв за сюжетом, вам потрібна чітка причина. Саме так за допомогою фантастики робить Джордан Піл у своєму новому горорі «Nope». Без спойлерів можу сказати лише, що там антагоніст вміє вимикати всю електроніку згідно з фантастичним припущенням. Інший спосіб обійти кліше, щоб технологія, яка підводить героя, була новітньою або експериментальною. Ну, приміром, як у «Місія нездійсненна 4».
Ну тобто, хто зна, наскільки надійні ці магнітні рукавички. В рамках всесвіту франшизи ми легко можемо повірити у раптовий збій цієї технології та проникнутися напругою разом із героєм. Ще один клішований спосіб кіношного створення саспенсу стосується, скажімо так, біотехнологій.
You guys, there's something wrong. There's something wrong.
Так, тварини в кіно дуже часто відчувають небезпеку раніше за людей, але ті ці попередження, як правило, ігнорують. Водночас ми, глядачі, розуміємо, що справи кепські і далі буде щось страшне. Але насправді шосте відчуття тварин – це міф, якому бозна скільки тисяч років. Він базується на нашому універсальному уявленні, що ми нібито відійшли від природи, тож не можемо сприймати її попередження так само, як тварини. Є лише одне виключення. Науково доведено, що тварини дійсно можуть відчувати землетруси заздалегідь, проте ніхто досі не знає, чому саме. Втім, сейсмічна активність та маніяк, погодьтеся, явища трохи різного калібру. Ну і ще, мабуть, всі бачили, як коти раптом втуплюються в кут кімнати, де немає абсолютно нічого цікавого, і уява вже домальовує, що там якийсь привид сидить. Але пояснення набагато більш прозаїчне. Просто котячі очі бачать у ширшому діапазоні, ніж людські. Тож там, де вам нічого не видно, для кота може стрибати якийсь ультрафіолетовий сонячний зайчик.
But you have not seen what I've seen.
Тож я рекомендую використовувати кліше містичної надчутливості тварин дуже обережно, бо це не лише банально, а й шкодить персонажам. Ну типу, вони тупі, що не розуміють очевидного попередження, чи як? Жіночко, ну невже не ясно, що ваш хлопчик антихрист? Елементарно ж, ну, я б одразу вчинив раціонально, повів би його до мольфара. І моє шосте відчуття підказує, що вже наближається кінець цього відео, а ви ще не поставили вподобайку та не підписалися. Якщо хочете підтримати український YouTube, обов'язково зробіть це. Алгоритми іншого не розуміють. І ще пишіть у коментарях, чи помічали ви коли-небудь такі кліше у фільмах до перегляду мого відео, та які ще кіноштампи бісять особисто вас.
Або, мабуть, у вас є улюблене кінокліше, на яке ви чекаєте щоразу. Нагадую, що ви можете підтримати мій блог через картки або на Патреоні. В останньому випадку ви отримаєте доступ до всіх сценаріїв моїх відео, тобто, по суті, до текстових конспектів на всі-всі теми. Але в першу чергу донатьте на нашу неминучу перемогу та на користь тих, хто потребує допомоги. Що ж, з вами було цікаво, а Центральна міська бібліотека Кам'янець-Подільського була, як завжди, гостинною, але час мені вже прихопити свій кіношний пакет, піти додому та зробити собі, вочевидь, бутерброд із салатом. Пам'ятайте, поводитись із кліше треба дуже обережно, щоб не зашкодити своєму твору, адже навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Ну, до наступного разу.
But wait! There's more!
Постскриптум, ще один цікавий факт, який не вліз в основний сценарій. В кіно це не будь-які паперові пакети, а спеціальні, безшумні, які не видають оцих от звуків, бо інакше можна легко запороти репліки персонажів і наробити купу дублів. А, ну і продукти також не справжні, як правило, муляжі просто.